Тут чистої води дискримінація за мовною ознакою, і це Кримінальний кодекс, 161 стаття, частина 2. Чому я знаю про це? Тому що вперше, так би мовити, поближче роззнайомився з цим матеріалом цього документа в 2020 році. У нас тоді траплялися перші випадки, і вони були і в Маріуполі, і були в інших містах України. Може, пригадуєте такі ексцеси, коли виштовхували громадян із громадського транспорту, коли не обслуговували в перукарнях, не обслуговували в крамницях, власне, за те, що зверталися українською, просили обслуговувати їх українською, там категорично було ні, і потім застосування фізичної сили, а потім, звичайно, органи національної поліції це питання брали в роботу. То чистої води кримінальне правопорушення. І тому, коли до мене звернулися з тим, що, будь ласка, зверніть увагу, я кажу, ну, звичайно, це тільки Національна поліція. І буквально вчора я публічно звернувся до нашої Миколаївської поліції в другій половині дня на офіційному сайті поліції Миколаївщини УГНП Миколаївської області я дізнався, що справді є такий результат оперативного реагування. На моїй практиці це, напевно, вперше, тому що ми ведемо статистику, за перше півріччя у нас понад 2000 звернень, то таких прикладів дискримінації, приниження людини за те, що вона хоче спілкуватися українською мовою, мені не зустрічалося. Але я думаю, що і Миколаїв, і вся Україна зробила позитивні висновки. Треба обережно ставитися до цього питання, поважати один одного і жодним чином не порушувати мовні права іншої особи.